Що таке Instagram-friendly інтер'єр? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Якщо ви хочете, щоб ваш інтер'єр виглядав стильно не лише в житті, а й в Instagram, це відео саме для вас. Я розповім, як створити Instagram-friendly простір, що автоматично стане фоном для крутих фото, відео, рільсів або навіть власного бренду. Тут не йдеться лише про тренди, йдеться про атмосферу, яка притягує лайки, погляди та замовлення. Отже, поїхали! Instagram-friendly – це не стиль, а принцип оформлення простору, який виглядає виграшно на фото та відео. Основні характеристики: гарне природне або якісне штучне освітлення, візуальна чистота та акуратність, виразні акценти, кольорові, текстурні, стилістичні, глибина кадру та цікаві перспективи. Цей інтер'єр має вау-ефект, але водночас зручний для життя. Таке поєднання дуже цінується. Колір – головна зброя інстаграм-дизайну. Ось кілька підходів. Світлі базові кольори. Білий, молочний, беж створюють відчуття простору і чистоти. Трендові відтінки – теракота, оливковий, пудрово-рожевий, мока-мус. Вони додають стилю та індивідуальності. Контрастні акценти. Чорні або латунні деталі, яскраві елементи, подушки, картини. Колір має бути не лише стильним, а й фотогенічним, тобто добре виглядати при денному та штучному світлі. Тепер текстури. Це взагалі секрет живого кадру. Фото в Instagram виглядає крутіше, коли є глибина. Її створюють текстури. Тканини – льон, шерсть, букле додають теплоти. Природні матеріали – дерево, камінь, ротанг додають візуальний спокій. Декоративні покриття – мікроцемент, декоративна штукатурка, рідкі шпалери створюють цікаві фони. До речі, якщо шукаєте покриття, яке виглядає стильно, має глибину, текстуру і завжди добре виходить на фото, рекомендую рідкі шпалери BIOPLAST. У них величезна палітра від ніжних нюдів до трендових насичених кольорів. Вони чудово поєднуються зі світлим декором, деревом і сучасним освітленням. А ще, на відміну від звичайних шпалер, рідкі шпалери не мають швів і створюють однорідну красиву поверхню. Просто ідеально для рілсів. Тепер поговоримо про меблі та декор. Тут менше означає краще.
У Instagram працює принцип візуальної гігієни. Кожна річ повинна бути або функціональною, або естетичною. Краще менше, але якісніше. Меблі з простими формами та стильними деталями. Дзеркала збільшують простір і додають світла. Рослини – це must-have кожного кадру. Авторський декор або хендмейд роблять простір унікальним. Уникайте візуального сміття, старих речей, кабелів, безладу. Освітлення – це ключ до вау-ефекту. Природне світло ідеальне для денних зйомок. Важливо мати великі вікна без важких штор. Штучне світло – тут комбінуйте кілька джерел. Люстри треки для загального світла, настільні лампи бра для м'якості, неон світлодіоди для настрою. Світло повинно створювати об'єм, тіні та фактуру. Саме воно оживляє простір на фото та відео. І ще одна професійна порада – це кути зйомки та інстаграм-зони. Щоб простір працював в Інстаграм, подумайте про фотозони. Це можуть бути стінка з арт-декором, куточок із кріслом, лампою і книгою, робоче місце або студія з гарним фоном. У таких зонах важливо продумати не лише фон, а й кут зйомки. Камера повинна уловлювати об'єм, фактуру та акценти. Отже, підсумуємо. Щоб інтер'єр був Instagram-friendly, важливо обрати світлі або трендові кольори, гратися з текстурами та світлом, залишати вільний простір і чистоту кадру, додати одну-дві фотозони. Та головне – це атмосфера, яку ви створюєте. Інтер'єр повинен говорити про вас, вашу естетику та настрій. Ставте лайк, якщо ідеї стали корисними, пишіть у коментарях, які простори вас найбільше надихають в Інстаграм. Не забудьте підписатись, далі буде ще більше ідей, як зробити ваш дім стильним, сучасним і надихаючим. До нових зустрічей і щасливого декорування!